Ну що ж, шуруємо ми в столову. У нас сьогодні неділя, вроде як вихідний. Перший день за неділю можна полазити в тапочках. От наші прибори. Якоби видали, но видала Аврора і за гроші. Короче, самі купили. Зараз будемо дивитися, що нам дадуть на сніданок. Думаю, нічого хорошого, ну, зараз побачимо. Мінус 3, я виперся в тапочках. Обеда нет. Чи сніданка. Стоїм, ждем. Так, спустя 20 минут мы дождались нашого сніданку. Чай, сарделька, сир, ковбаса, пряники. Це я накрав більше, ніж надо, хліб. Була ще каша. Но каша не очень. Она уже всіх достала. Сегодня прям празднично. Это меня радует. Якщо на обід буде борщ, то вообще замечательно буде. Короче, сьогодні кайфуємо, неділя. Поки вихідний, а там буде видно.